Мене дивують люди, які кажуть, у мене своя віра. Своя віра – це як? Це щось придуманий якийсь Бог? Ну ми вроді як живемо в християнській країні. І люди кажуть, я вірю в Ісуса Христа по-своєму. Як це? Є ж апостоли, які бачили Його, які з ним їли, які ходили з ним 3,5 роки, які передали нам віру через Біблію. А мені не подобається, як Павло, як Петро щось каже. А хто ти такий? Петро, Павло, вони зцілювали, бісів виганяли, людей з мертвих воскрешали. Ти щось з цього робив? Ти навіть з гріхом, я думаю, не впорався, щоб перемогти його. Тим більше вже про такі чудеса серйозні. Так що коли ми споримо з такими видатними людьми, як апостол Павло, Пьотр, або, може, ще якісь апостоли, то ми цим самим себе виставляємо дурнями, тому що вони бачили Ісуса Христа. Хоча сьогодні люди кажуть, що теж бачать Ісуса. Але результат їхнього життя показує, що це, мабуть, якісь галюцинації. Може, щось не те поїли, не з тим поспали. Так от, треба триматися віри святих апостолів. Тому що Ісус сказав апостолу Петру, я тобі даю ключі від Царства Небесного. Комусь з вас Бог дав ключі від Царства Небесного? Я так не думаю. Тому треба триматися віри святих апостолів. Як самі вони і сказали, що Бог передав нам цю віру, а ми передаємо її далі вам. А коли людина придумує свою віру, ну таким чином вона йде в пекло. Да, то отак от.